В чому принципи успіху компанії NugaBest?
누가메디칼이 전 세계적으로 성공할 수 있는 가장 기본적인 이유는 모든 사람들이 희망하는 게 건강이었기 때문이라고 생각을 합니다.
Я думаю, що успіх компанії Nuga Medical в тому, що бажання всіх людей бути здоровими. Компанія Nuga Medical може дати людям цю можливість. Саме тому ми досягли успіху. І я вірю, що і в майбутньому нас чекає успіх.
희망의 건강이라고 하는 부분을 우리 누가메디칼이
Які плани на майбутнє у компанії NugaBest і чого може очікувати від компанії ринок здоров'я?
경제가 발전을 하고 사람의 어떤 인간의 생활이 밀접해질수록 어느 국가이든지 간에 건강에 대한 필요성이 점점 더 높아지고 있는 추세이고, 앞으로 21세기 이후에 비즈니스의 기본은 건강사업이 가장 많은 부분을 차지할 걸로 하고 있는 가정용 치료기서부터 해서 병원 장비까지 다 많은 전문 의료기 업체로서 많은 부분을 도약을 하기 위해서 준비를 하고 있고, 그 부분이 지금 하나씩 하나씩 만들어져 가고 있기 때문에
З розвитком економіки в будь-якій країні світу люди починають замислюватись про здоров'я. Я думаю, основною темою 21-го століття буде турбота про здоров'я. І в даному випадку продукти, які ми випускаємо, які ми надаємо в користування. Їх можна використовувати в домашніх умовах, тобто не виходячи з дому. Можна використовувати це обладнання і підтримувати своє здоров'я. Тому якщо ми говоримо про майбутнє нашої компанії, то в наших планах є розробка більш досконалого обладнання, яке можна буде використовувати в домашніх умовах. Я думаю, це буде дуже актуально наступні 10 років.
Що би ви хотіли побажати народу України?
우크라이나 국민들이 건강해지셨으면 좋겠고요.
Звичайно, хочеться побажати всім українцям здоров'я. Людина повинна бути зацікавлена в своєму здоров'ї.
모든 분들이 건강해지시면 건강에 관심을 갖고 누가베스트와 함께 하신다면 우크라이나 모든 분들이 건강하고 행복한 삶을 영위할 수 있으실 거라고 확신합니다.
Хотілося, щоб українці любили наше обладнання NugaBest, оскільки я впевнений, якщо українці пов'яжуть своє життя з цим обладнанням, то вони будуть почувати себе більш здоровими і щасливими.
У Україні немає багатовікових традицій, таких як у народів Сходу. Але чи є у нас шанс оздоровити націю?
건강이라고 하는 거는 뭐 동양, 서양을 떠나서 인간이란 누구나 다 관심이
Я думаю, що навіть незалежно від того, чи є визначена культура здоров'я в Україні, кожна людина хоче бути здоровою. Кожна людина розуміє, що потрібно щось робити для свого здоров'я, і ніколи не пізно почати піклуватися про своє здоров'я.
우크라이나
Наше обладнання винайдено з використанням принципів східної медицини, і тому наше обладнання підходить будь-яким народам, і кожен може стати здоровим, використовуючи наше обладнання.
Розкажіть, будь ласка, про місію компанії NugaBest.
우리 누가 의료기는
Незважаючи на те, що людина розвивається, незважаючи на прогрес та розвиток високих технологій, людина також хворіє, як і в минулому.
많은 사람의 건강을 해결하는 기업입니다. 건강을 넘어도 누구나 다
Наша компанія Nuga Medical піклується про здоров'я, і наше обладнання дійсно допомагає людині бути здоровою. Тому всі наші зали мають можливість надавати безкоштовне користування будь-якій людині, яка може прийти до нас в зал. Людина сама повинна зрозуміти, що спочатку потрібно щось вкласти, щоб бути здоровою, і чому наше обладнання повинно бути в кожному домі. Тільки сама людина не може бути здоровою. Дуже важливо, щоб уся родина була здорова. Саме тому так важливо, щоб у вас вдома було обладнання NugaBest.